Колишній аніматор Rockstar, який працював над G T A п'ять і R D R два, вважає, що G T A six працюватиме на консолях у тридцять F P S. шістдесят F P S можливо буде на P S five Pro за рахунок апскейлера P S S R. А тим часом R D R два досягла позначки сімдесят мільйонів копій. Стосовно патчу на шістдесят F P S, Rockstar кажуть, що в цьому немає сенсу, бо людське око не бачить більше двадцяти чотирьох. Ага, звісно, а у мене чомусь аж очі виїдає, коли бачу менше тридцяти. Sony вирішили залишити класичні теми PlayStation. Forza Horizon п'ять вийде на P S п'ять цієї весни. Halo The Master Chief Collection дійсно вийде на P S п'ять, повідомив інсайдер з Windows Central. Згідно слонячки, Sony не планує портувати Gran Turismo сім і Demon's Souls на П К. Sony подала заяву про порушення авторських прав на патч для Bloodborne на П К, який дозволяв грати у шістдесят F P S. Фільм Sleeping Dogs знову перебуває у роботі, головним актором та продюсером виступить Сімю Лю. Продажі Dragon's Dogma два досягли три з половиною мільйони копій. А так, мабуть, виглядала б найкраща реклама P S п'ять. Консоль залишилась в робочому стані навіть після пожежі.